двадцять четвертого листопада ввечері на лінію сто два надійшло повідомлення від директора Яремчанського ліцею номер один про те, що невідомі водії заїхали на територію стадіону «Карпати» та умисно пошкодили покриття та лавку для тренерів. Співробітники Яремчанського відділення поліції оперативно відреагували на звернення. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські оглянули місце події, вилучили речові докази та відео з камер спостереження. Уже за лічені години поліцейські встановили транспортні засоби, а відтак і осіб, що ними керували. Йдеться про чотирьох молодиків, місцевих мешканців тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дві тисячі першого, дві тисячі другого та дві тисячі третього років народження. Один із фігурантів вже потрапляв в поле зору правоохоронців за вчинення кримінального правопорушення. Усіх фігурантів виявили за місцями їх проживання. Молодиків доставили до відділення поліції, свою вину вони визнали. Поліцейські призначили експертизу для встановлення суми збитків. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
Зі своїми друзями заїхав на територію школи, на стадіон, який прилягає до території школи. Та власному автомобілі зробив е, наїзд на стадіон, який знищив поверхність стадіону. Е, Дуже сильно шкодую про це. Прошу пробачення у громади Яремчанської, дирекції школи, нашої поліції. Обов'язуюсь відшкодувати те, що ми зробили. Дуже вибачаюсь.
Про свої дії я дуже сильно жалкую. Прошу пробачення Яремчанської громади. Більше такого не повториться. Збитки будуть відшкодовані.
Дуже про це жалію, прошу вибачення у громади, у дирекції школи. Дуже про це жалію.
Пошкодили покриття стадіону. Ми дуже про це жаліємо. Просимо, просимо вибачення у Яремчанської громади, ми все відшкодуємо.